Ну, отже, передчуття не підвело. Ось він. Так рано ще ніколи зморшок степовий я не знаходив. Ну, цей рік у нас, в принципі, трошки ранішний такий. І ось він, тільки-тільки молоденький. Навіть хто не знає, не зрозуміє, що це він. Зараз спробую. Ну, я зазвичай їх зрізаю, щоб не було забагато мусору, бо дуже він цими е, частками почви так пропитується. Ну, це маленький. Сподіваюся, що сьогодні будуть більші. Ось. Так цікаво виглядає, хто не знає, зморшок степовий. Дуже молоденький. Ось така ніжка. Пізніше вона вилазить, ну, на поверхню. І ось така шапиночка. Ну, умовна шапинка і ніжка, але так, для звичного розуміння. Всю ніжку зазвичай, якщо ви не дуже жадібні, то треба залишати, бо в процесі росту вона дуже сильно ем, переплітається, можна навіть сказати, з частками е, землі, тому вона не потрібна, тільки зайвий пісок на зубах. А отак от шапиночку залишають і робити з неї все, що завгодно. Будь-які кулінарні шедеври можна робити з цього гриба. Один із найсмачніших грибів, грибів в принципі. Як на мене, із зморшків навіть, хоча зморшки рахуються такі витончені, навіть із зморшок він найсмачніший, ну, як на мене, в, наряду з зморшком напіввільним. Така краса, почин. Сподіваюсь, що це не перший, не перший, але не єдиний. Все. Зараз буду обрізати і почин є. Судячи з усього, ми потрапили на самий початок росту, бо досить довго після першого нічого не траплялося, але метрів сто. І дивіться, от такий невеличкий дуже красунчик. Вони дуже маленькі, бачите. Але ми беремо такі найсмачніші, тому, <laughs> вибачайте, не залишаємо. Ось цей же трошки з фокусировочкою у нас проблема, чи у нас камера запітніла, бо волого сьогодні. Оцей же трошки більшенький. От, можете побачити.
Зараз будемо трошки пізніше їх зрізати. Що ж такий фокус слабий? Ага. Так, десь ще я бачив. Ну от ще один маленький. Зовсім, якщо бачите, навіть не буду концентрувати ним увагу. Далі ще. Ось він там один. Он ледве вилазить десь з землі. Да що ж так фокус погано працює? Ну і далі ще покажу декілька. Бо їх тут біля десятка я на цій полянці знайшов. Зараз буду потрошки придивлятися, можливо, є ще. Ось така солоденька парочка. Ну і далі от трошки крупніший ще один. Дуже гарний, може навіть зірву. Ще раз покажу трошки ближче разом з ніжкою, але ще раз нагадую, що ніжку завжди залишаю, бо там стільки мусора, що воно того не вартує. Така краса. Шукаємо далі. Серед не дуже великого, але всі маленькі попадаються кількості зморшків. Іноді зустрічаються от такі вже досить такі великі. Я не можу сказати, що це гігант, але в порівнянні з тими, що до цього траплялися, досить такі гарнюнічка. От, якщо б от таких було стільки, скільки ж я вже знайшов, може десятка чотири, то було б вже пів відра. А так трошки донышко тільки прикрито. Ось такий красунчик. Шукаємо далі. О. Отакі мурахи в степу. Я не знаю, як вони називаються, можливо, це теж лис, лісові, але жодного деревця немає навколо ніде. Такий город-мільйонник. Ну, зараз подивимося, як вони мене будуть атакувати, ці мурашки. Так, бачите, ніби такі спокійні всі. А треба тільки дунути або щось туди покласти, і вони дуже сильно починають нервувати. Зараз поближче спробую. Все, дую. Щось вони на мене не реагують. Не такі вже і страшні. О, це вже кипиш. Вже повзуть на кожну травинку. На кожну травинку, щоб мене атакувати. Ай! Майже получилось.
Такі бойові. Отакі краєвиди. Отакі холми. Дорога. Ще холми. І на кожному холмі ми збирали гриби. Ну, а тут же розпахано. Може, ще приїдемо.